Шановні, можу порекомендувати чудовий гайковерт на тисячу сто ньютонів. Ось це, хто питав, тисяча сто ньютонів. Тут навіть підписано, але тут реально тисяча сто ньютонів. Декілька режимів роботи. Дивіться. Ось так він працює. Є комплектація з одним акумулятором в коробці. Зараз людина замовила ось такий в кейсі. Тобто йде ось такий чудовий кейс з поролончиком, все там лежить, що потрібно. Зарядний пристрій для акумуляторів. Акумулятори чотири амперні з індикатором зарядки тут от показується, прогумовані знизу. Далі дві головки на сімнадцять та дев'ятнадцять ударні чудові. А також є перехідник на швидкороз'єм, як імпакт. Ціна такого становить чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Замовити можна на нашому сайті protools двадцять один крапка ком або по номеру телефону.